Всім привіт! Сьогодні в нас Lektion siebzehn, Stunde siebzehn in der Freizeit. Freizeit – вільний час, або ж, як тут написано, у нас дозвілля. So, Übung Nummer eins, hör das Lied und sing mit. Прослухати пісню та проспівати.
Lektion drei, Stunde siebzehn, Übung eins.
Viele bunte Luftballons tanzen froh im Wind, sind so schön und einen haben will immer jedes Kind. Diese Farben, dieser Glanz, jeder will den schönsten kriegen. Rot und blau, gelb und braun, alle Kinder sind zufrieden. Rot und blau, gelb und braun, alle Kinder sind zufrieden.
Супер! Ми прослухали пісню і давайте тепер дивитися. Luftballons – це в нас повітряні кульки. Luftballon. Bunt – яскравий, багато яскравих е, у нас кульок. Е, так. Sind so schön. Ага, so. Tanzen froh im Wind. Танцюють радісно, як на вітру, im Wind. Sind so schön und einen haben will immer jedes Kind. Дуже гарні і одну кульку, so einen, одну кульку will immer jedes Kind. Хоче завжди мати кожна, кожен, кожна дитина. Uh, diese Farben, dieser Glanz. Ці кольори, цей Glanz, це як у нас блиск. Jeder will den schönsten kriegen. Кожен хоче отримати найкрасивішу як кульку. Kriegen, як отримати. Rot und blau, рожева та блакитна, gelb, gelb und braun, жовта та коричнева. Alle Kinder, Kinder sind zufrieden. Всі діти задоволені. Zufrieden – задоволені. Was kann man in der Freizeit machen? Що можна робити на дозвілля? І ми бачимо у вільний час. І ми бачимо з вами ось тут граматичне правило kann man. У нас є два слова, які читаються як man. Mann – це чоловік, це у нас людина. І Mann – це у нас безособове Безособовий іменник. І man – це у нас як безособова форма. Е, в українській мові є безособові речення, і вони мають ось такий приклад. Темнішає, гуляють, танцюють, вчаться. В школі читають книги, в басейні плавають. Хто виконує дію, скільки людей, нам це не важливо. Просто ми констатуємо факт. Співають, пишуть і так далі. Говорять. Наприклад, man sagt Hallo auf Deutsch. На німецькій мові кажуть Hallo. Хто каже, скільки людей, нам не важливо. Для форми man буде використовуватися третя особа однини, тобто закінчення для третьої особи однини. Man sagt, man lernt, so man isst. So zum Beispiel, man isst viel Fleisch in Deutschland. Наприклад, в Німеччині їдять багато м'яса. Тож, давайте подивимось, що можемо робити в вільний час. In der Freizeit kann man Bücher lesen. В вільний час можна читати книжки. Ми можемо написати In der Freizeit so, hört man Musik. У вільний час слухають музику. Або ж in der Freizeit kann man Musik hören. Так, з музикою вирішили. In der Freizeit kann man äh, am на комп'ютері пограти. Am Computer spielen. Так. Я не буду завжди виписувати in der Freizeit, я буду ось так от робити. In der Freizeit kann man, kann man singen, можна співати. In der Freizeit kann man äh, Schach. Так, загубила ось тут літеру. Schach spielen, можна пограти в шахи. Uh, in der Freizeit kann man, kann man, um, що у нас там, Sport machen, або ж uh, Fußball spielen, або ж uh, Volleyball spielen. Це як вам захочеться. І що у нас там ще залишилось? Ага, кататися на самокаті. Kinderroller – це у нас самокат, і звичайний ролер – це у нас як скутер. Ну, ми напишемо як на звичайному скутері. In der Freizeit kann man einen Roller fahren. Можна кататися на самокаті. Так, всі приклади ми записали. Ось так ось вони виглядають. Так, і йдемо далі. Lies die Kurztexte und nummeriere die Bilder. Прочитати тексти та пронумерувати картинки. Так, давайте читати. Ich bin Lene, ich fotografiere gern, ich kann gut fotografieren. Так, я Лене, я, мені подобається фотографувати. Gern, gern – це те, що я роблю залюбки. Uh, ich kann gut fotografieren. Я можу гарно фотографувати. Das ist Bild Nummer... Це, це в нас картинка mit Foto. Ага, Nummer eins є в нас. Йдемо далі. Nummer zwei. Das ist... Also, Felix, kannst du basteln? Ja, das kann ich gut. Ich bastle gern zusammen mit meinem Opa. Фелікс, можеш ти щось створювати своїми руками, робити якісь поробки або створити щось самостійно? Ja, das kann ich gut. Так, я можу це робити добре. Ich bastle gern zusammen mit meinem Opa. Я дуже люблю щось виготовляти разом з моїм дідусем. Mit meinem Opa. Тут у нас датів іде mit meinem Opa. Das ist das Bild Nummer eins. Картинка у нас перша. І бачите, basteln – щось виготовляти, робити своїми руками. Nummer drei. Das ist Leon. Er hört gern Musik und tanzt gern. Er kann gut tanzen. Це Леон, він, йому подобається слухати пісні та танцювати. Він вміє гарно танцювати. Так, ну, я думаю, ось це у нас Леон. Угу. Nummer vier. Wir sind die Familie Wagner. Wir fahren gern Rad. Wir können Rad am Wochenende fahren. Нам подобається кататися на велосипедах. Ми можемо кататися на велосипедах на вихідних. Das ist hier Text Nummer vier. Nummer fünf. Kinder, könnt ihr Basketball spielen? Ja, das können wir gut. Діти, чи можете грати в баскетбол? Так, ми можемо грати дуже добре. Um, das sind Rita und Ben. Це в нас Ріта та Бен. Sie spielen gern Schach. Їм подобається грати в шахи. Sie können gut Schach spielen. Їм подобається грати в шахмати. У шахи. Так, і як бачимо, ми Тут у нас починається тема können. Це у нас модальне дієслово щось вміти робити. Ich kann schwimmen. Я вмію плавати. Du kannst gut auf Deutsch reden. Ти Du kannst gut Deutsch. Ти можеш гарно балакати на німецькій. Er kann gut singen. Він може добре співати. Wir können äh, gut basteln. Ми можемо щось виготовляти своїми руками. Ihr könnt gut Basketball spielen. Sie können gut schwimmen. Е, дивіться, як утворюється у нас речення з модальним дієсловом können. Могти щось робити. Е, дивіться, спочатку ми відмінюємо наше дієслово können за табличкою, наприклад, ich kann, і дієслово, яке контролюється нашим können, завжди йде у кінець. Ось, наприклад, ich kann schwimmen. Я вмію плавати. Дієслово плавати стоїть у кінці. Наприклад, ich kann gut schwimmen. Я можу добре плавати. А, як приклад, можемо ще взяти er kann spielen. Він може грати. Поки що ми не знаємо, так, в яку гру або ж якийсь спортивний, який спорт, в яку спортивну гру він може грати. Ми можемо написати er kann Schach spielen. Він вміє грати у шахи. Er kann gut Schach spielen. Він вміє е, добре грати в шахи. Er kann schon lange gut Schach spielen. Він може вже довго, schon lange, gut Schach spielen, вже довго грати у шахи. Бачите, модальне дієслово завжди стоїть на другому, е, на другій позиції, на другому місці. Дієслово, яке йому підчиняється, підпорядкується, завжди стоїть у кінці. Бачите? Модальне дієслово у нас король. Він на другому місці. Він всіх витіснив і відправив всі дієслова в кінець. Е, запитання речення будуються дуже легко. Просто слово kann або ж können, модальне дієслово йде наперед. І, наприклад, ми можемо запитати Kann er schon lange gut Schach spielen? Чи вміє він вже довго грати так добре в шахмати? Бачите? Können на першому місці. І допоміжне дієслово, яке йому підпорядкується, іде у кінець. Können у цьому реченні у нас головний такий король. Так, давайте дивитися. Встав können у правильній формі. Петер, kannst du Gitarre spielen? Петер, чи можеш ти грати на гітарі? Nein, ich kann nur Klavier spielen. Я можу грати лише на, ну, як на піаніно, на фортепіано, на клавішних. Бачите, spielen у кінці, серед können та spielen ще поставили nur Klavier, тільки на клавішних. Am Samstag können, тому що ми, können wir ins Kino gehen. У суботу ми можемо піти в кіно. Martina macht gern Sport. Sie kann gut Fußball spielen. Мартіна залюбки грає, тобто займається спортом, їй вона може дуже добре грати в футбол. In der Freizeit können die Freunde vieles zusammen machen. В вільний час, in der Freizeit, можуть друзі зробити багато чого zusammen, разом. Morgen machen wir eine Wanderung in den Wald. Könnt ihr mm, mitmachen? Ja, morgen haben wir frei und können mitmachen. Завтра ми йдемо як в поход in den Wald, у ліс. Ми йдемо як так, гуляти, бродити по лісу, ми йдемо в похід. Könnt ihr mitmachen? Хочете піти з нами разом? Ja, morgen haben wir frei. Так, завтра ми вільні, тож ми підемо разом. Das Kind, дитина, kann schön singen, може гарно співати. Herr Schneider, це у нас вічлива форма, тож können Sie Schach spielen? Чи можете ви грати у шахи? Nein, leider kann ich das nicht. На жаль, ні, я це не можу. Kann ich das nicht. А, йдемо далі. Лукас kann schnell Rad fahren. Лукас, Лукас може швидко їздити на велосипеді. So, schnell – це в нас швидко. Heute habe ich frei und so. Heute habe ich frei und kann mit Freuden. І є два варіанти вимови цього слова. So, skaten або ж е, на англійський лад skaten. Сьогодні я вільна або вільний, habe ich frei, тобто я вільний, und ich kann mit Freunden skaten. Я можу кататися на скейті з друзями. Hört und spielt Dialog. Давайте прослухаємо діалоги та потрібно їх буде потім розіграти.
Stunde siebzehn, Übung fünf. Dialog eins.
Kannst du tanzen?
Ja, ich kann gut tanzen. Das ist mein Hobby. Und du?
Nein, ich kann nicht tanzen.
Was kannst du machen?
Ich kann gut Schach spielen.
Dialog zwei.
Könnt ihr Klavier spielen?
Ja, das können wir gut machen. Das ist unser Hobby. Und du?
Nein, das kann ich nicht.
Was kannst du machen?
Ich kann gut basteln.
Угу. Супер. Так, давайте перекладемо швидко ці діалоги. Kannst du tanzen? Чи можете танцювати? Ja, ich kann gut tanzen. Так, я можу дуже добре танцювати. Це моє хобі. А ти? Ні, я не вмію танцювати. Was kannst du machen? Що ти можеш робити? Я можу добре грати в шахи. Könnt ihr Klavier spielen? Чи можете грати ви на клавішних? Так, ми можемо це робити gut, добре. Це наше хобі. Und du, а ти? Nein, das kann ich nicht. Ні, я це не можу робити. Що ти можеш робити? Я можу дуже добре щось робити своїми руками. Окей, розіграйте діалоги як у вправі п'ять. Давайте візьмемо, наприклад, перший діалог Катя, Karaoke singen, Ніклас, Tischtennis spielen. І запишемо діалоги. Давайте подивимось. І у нас Ніклас запитує. Ніклас запитує, ось це N. Kannst du äh, singen? Oder Karaoke singen? Знак питання. Так, Karaoke singen. І Катя нам відповідає так. Ставлю літеру К. І вона каже: Ja, ich kann gut Karaoke singen. Das ist mein Hobby. Це моє хобі. І вона запитує: Und du, а ти? Und du? І Ніклас нам відповідає: Nein, ich kann nicht äh, singen. І в нього Катя запитує: äh, Was kannst du machen? Що ти можеш зробити? Was kannst du machen? І в нас Ніклас каже, каже, відповідає: Ich kann. І що в нас він там вміє робити? Ich kann Tisch Tennis spielen. Або ж давайте скажемо ich kann gut Tischtennis spielen. Окей, супер. Давайте візьмемо ще якийсь діалог. Е, наприклад, останній, там, де в нас Петра und Майя. І в нас Рон запитує Петра та Майя. Könnt, давайте напишу, спочатку запишу Рон. Könnt ihr skaten oder skaten? І Петра та Майя відповідають. Ja, wir können gut so, skaten oder skaten und du, а ти? І ми тут пишемо, це наше хобі. Das ist unser Hobby. Das ist unser Hobby. Und du? І Рон відповідає. Uh, nein. Ich kann nicht gut skaten. So. Und Петра та Майя запитують. Петра та Майя в нього запитують. Was kannst du machen? Що ти можеш робити? Was kannst du machen? І в нас Рон відповідає. Ich kann gut tanzen. Я можу дуже добре танцювати. Так, два діалоги зробили, і давайте подивимось. Буквена плутанина. So, Buchstabensalat. Прочитайте, розв'яжіть розгадки. Розв'яжи загадки. Hallo zusammen, ich möchte über meine Interessen schreiben. In der Freizeit spiele ich gerne Computer. Mhm. Ich mache auch gerne, тут у нас сховалося слово Sport. Mhm. Ich kann gut mhm. Volleyball. Volleyball und so, що у нас тут сховалося? Теніс spielen. Так, сподіваюся, теніс. Давайте перевіримо. Теніс. Так. Und Tennis spielen.
Так, йдемо далі. Am Wochenende kann ich mit meinen Freunden ins, угу, ins Kino gehen. На вихідних я можу піти з моїми друзями в кіно. А, так, що у нас там? Щось є? Ins Kino gehen oder im Park rollen. Кататися як на самокаті. Rolle fahren. Und was macht ihr in den Freizeit gern? І що ви робите у ваш вільний час залюбки? Віктор. Що ж, на цьому все та до наступних зустрічей.